Це мій п'ятий конгрес при президенті України. В наступному році найбільше ми будемо працювати знову ж, так як в нас більш-менш мирна область, ми будемо працювати на допомогу внутрішньо переміщених осіб. Ми за минулий рік відкрили величезний гуртожиток, можна сказати, для тимчасово переміщених осіб на 22 квартири. І далі будемо працювати для допомоги внутрішньо переміщених осіб, а також Збройних сил України. Багато корисної інформації, багато розумних толкових колег. І ця взаємодія дуже допомагає один одному зрозуміти, чим наша громада може допомогти іншим громадам, які, наприклад, в тих регіонах, де йдуть активні бойові дії. Наша громада активно працювала в допомозі Благодатівській громаді, яка знаходиться в Херсонській області. Ми допомагали Благодатівській громаді. Сьогодні також показували ті багато тих фото, відео. І далі будемо допомагати, так як ми є тилова область.